Маєте багато друзів. Все-таки е, звертатися.
Шановні волиняни, в цей доленосний час дозвольте до вас звернутися, щоб розповісти про ситуацію, яка склалася в нашій державі. Ви знаєте, що на терени України зайшли війська Російської Федерації. Це є порушення всіх міжнародних норм, всіх конвенцій і домовленостей між державами. Це є агресія по відношенню до української держави. Тому я вас закликаю, шановні волиняни, що ця ситуація має нас зараз об'єднати, відкинути в сторону всі образи, всі претензії один до одного і стати єдиним кулаком на захист нашої рідної держави. Я прошу вас зберігати спокій, прошу вас бути наготові і в будь-який час піднятись, коли потрібно буде для держави. Хочу доповісти вам, що сьогодні створений штаб швидкого реагування при обласній раді. В цей штаб входять представники громадських організацій та керівники всіх силових структур Волинської області. Також сюди запрошені командуючий Володимир Волинською військовою частиною, начальник Північного прикордонного загону на Волинській, при Воли-, на Волинській області, а також сюди входить мер міста, голова Волинської обласної ради, перший заступник Волинської обласної ради та заступник Волинської обласної ради. Від громадськості сюди були представники всіх громадських організацій, які задіяні зараз, які зараз активні в політичних процесах, запрошені всі для прийняття спільних рішень. Хочу вас запевнити, що сьогодні відбулось перше засідання, на якому були прийняті ключові рішення. Підключився наш військовий ліцей, який бере на навчання представників громадських організацій. Шановні волиняни, ще раз закликаю вас до спокою, закликаю вас до єдності, закликаю вас до порядку. І прошу бути готовим. Військкомат проводить зараз проводить перерахунок списків людей, які готові стати до військової служби.
Нам на оперативному штабі під час проведення штабу керівник Луцького прикордонного загону доповів про те, що на кордонах спокійно. Значить, жодних якихось проявів немає ні з боку території Польщі, ні з боку території Білорусі. Представники районних рад, в першу чергу Шацької, Ратнівської, Любешівської, повідомлені про діяльність. Там зараз створюються оперативні штаби, і в будь-якому випадку на кордоні будуть допомога депутатського корпусу, громадських формувань і так далі. Це перше. Друге.
Хочу сказати про те, що міліція Волинської області працює. Був заступник начальника обласного управління Никитюк, який е, безпосередньо підтвердив, що вся волинська міліція сьогодні буде здійснювати охорону громадського порядку, не допустить жодного мародерства, грабежів і так далі, і спільно з громадськими формуваннями дійсно працює. Сьогодні і е, правий сектор, і самооборона Майдану оголосили мобілізацію. До них приєдналися афганці і десантники. І, як вже було сказано, на території військового ліцею вони будуть розміщуватися, буде проведено певне навчання і, в принципі, на сьогоднішній день ми можемо вже так сказати грубо, близько тисячі волинян готові по наказу, який має бути якби з Києва, якщо він буде, виїхати в ту точку. Це ополченці, будемо так казати, це добровільні народні дружини, це люди, які будуть допомагати військам і так далі. Тобто всі повинні знати, що волиняни жителів півдня, сходу, Криму не лишать, так би мовити, наодинці з ворогом, будемо так казати, з агресією Російської Федерації і готові підтримати в будь-який момент. Хотів би закликати ще раз і ще раз, щоб все-таки був в області спокій. Не треба паніки, ми виконуємо накази. В Україні є влада, є виконуючий обов'язки президента України, головнокомандувачем Олександр Турчинов, є прем'єр-міністр, є В О міністра оборони і так далі. Коли буде команда з Києва до рішучих дій, ми їх будемо виконувати. Якщо ж команди немає, ми готуємося. Проводимо роботу, добровільні дружини, самооборона, інші структури і так далі. Ну і таке прохання до кожного. Якщо ви маєте родину на Сході, на півдні, в Криму, заспокойте не тільки родину, друзів, знайомих, можливо, однокласників і так далі. Заспокойте їх. Скажіть, що тут ми толерантно ставимося до жителів Сходу, Півдня, що в нас немає ніяких мовних, якихось інших моментів, що ми виступаємо, саме головне, це за єдність України, за соборність України, і ми зробимо все можливе, аби Україна була в тих межах, яких вона була до того. В принципі, навіть не розглядаються будь-які інші варіанти. Це дуже важливо, аби люди там бачили і знали підтримку.
Хочу сказати, що е, в місті обстановка стабільна і е, всі комунальні підприємства, які забезпечують життя і діяльність міста Луцька, як працювали, так і будуть працювати. Всі бюджетні установи е, також. І е, ніяких приводів для паніки не повинно бути. І е, я просив би лучан спокійно жити, спокійно працювати, кожному виконувати те, що йому належить. Е, Це перше. Друге, те, що сьогодні е, є е, бажання у е, Людей, громадян, у громадських організаціях допомогти в захисті нашої країни, не дай Бог, не дай Бог. Це дуже добре. І ті, якщо можна так назвати, загони самооборони, які сьогодні створюються, ось, вони теж будуть тим яскравим прикладом того, що сьогодні волиняни готові стати на захист своєї батьківщини. Якщо говорити про те, що сьогодні потрібно буде зробити у випадку, не дай Бог, оголошення мобілізації по державі, значить, виконавчі органи влади готові будуть до цього, але будемо надіятись на Бога і молити Бога, щоб цієї команди не поступало. Східній області, Крим.
Дякуємо вам.